Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – дихання організмів. Але для початку давайте пригадаємо вже вивчений матеріал. Чому важливо періодично споживати необхідну кількість їжі? Як живляться рослини? Як поділяють тварин за характером їжі? Як класифікують тварин за способом живлення? Яку будову має травна система людини? Під час вивчення сьогоднішньої теми дізнаємось, що таке дихання, як дихають рослини, як дихання рослин пов'язане з фотосинтезом, як дихають тварини та як дихає людина. Дихання – це процес, який забезпечує надходження до організму людини кисню, використання його в окиснювальних процесах і видалення з організму вуглекислого газу. За участі кисню відбувається складний процес розкладу органічних речовин з утворенням вуглекислого газу і вивільняється енергія, потрібна для забезпечення всіх процесів життєдіяльності організму. Дихання включає в себе наступні етапи. Перший – надходження кисню. Другий – транспортування кисню до клітин. Третій – клітинне дихання. Четвертий – транспорт вуглекислого газу від клітин. П'ятий етап – видалення кінцевих продуктів дихання. Для дихання водні рослини отримують кисень, розчинений у воді, а наземні – з атмосфери в газуватому стані. Спеціальних органів дихання у рослин немає. Водорості отримують кисень усім своїм тілом, а мешканці суходолу вбирають цю життєдайну речовину і через листок, і через корінь, і через стебло. Найбільше кисню потрапляє до рослин через листки. У наземних рослин листок – це водночас орган газообміну й орган фотосинтезу. У більшості наземних рослин на нижньому боці листка є величезна кількість особливих утворів – продихів. А ось у листків плаваючих водяних рослин продихи розташовані на верхньому боці листка. Кожен із них утворений двома замикаючими клітинами, які зображені під номером 1 і мають форму квасолин. Залежно від потреб рослини продихи збільшують чи зменшують продихову щілину під номером 2, регулюючи таким чином газообмін із середовищем. Для дихання через продихи рослина отримує кисень, для фотосинтезу – вуглекислий газ. Через продихи в листку рослина випаровує воду.
Дихання та фотосинтез забезпечують клітини необхідними для росту речовинами та енергією. Фотосинтез відбувається лише на світлі, а дихання упродовж усієї доби. Фотосинтез здійснюють лише зелені частини рослин, а дихання – усі її частини. Уночі, коли фотосинтез неможливий, або взимку, коли рослини скинули листя, вони продовжують дихати, адже дихання – найважливіший процес у живих організмах. У клітинах є енергетичні станції – мітохондрії. Вони зображені під процесом дихання. Саме у них згоряють поживні речовини і виділяється енергія, необхідна для росту і розвитку рослин. Фотосинтез і дихання – два протилежні процеси, але об'єднані у газообмін. Під час дихання у процесі газообміну рослина поглинає кисень і виділяє вуглекислий газ, а під час фотосинтезу поглинає вуглекислий газ і виділяє кисень. Заповніть таблицю, скориставшись підказками внизу. У людини є теж система дихання, яка складається з носової порожнини, глотки, гортані, трахеї, бронхи – це повітроносні шляхи, а також органів дихання, таких як легень. Дихальними шляхами атмосферне повітря, що містить кисень, надходить до легень. Там кисень з повітря переходить у кров. У легенях є легеневі міхурці. У них міститься кисень, який зображений блакитним кружечком. Саме він приєднується до еритроцитів, клітин крові. Далі з током крові рухається до клітин. У клітинах відбувається газообмін. Кисень приєднується до клітин, а вуглекислий газ приєднується до еритроцитів. Схема транспорту газів крові буде мати наступний вигляд. Повторимо. У легеневих міхурцях, який міститься у легенях, є кисень, який приєднується до клітин крові еритроцитів. З током крові Еритроцити з киснем рухаються до клітин, де відбувається газообмін. Кисень потрапляє до клітин, а вуглекислий газ від клітин приєднується до еритроцитів і рухається з током крові до легеневих міхурців, де відбувається віддача кисню. І такий процес відбувається по колу. Тварини мають спеціальні органи дихання, і за ними можна розділити такі типи дихання. Шкірне дихання у більшості червів, трахейне на прикладі комах, легеневе – птахи і ссавці, зяброве на прикладі риб. Давайте розглянемо, як відбувається газообмін за допомогою зябр у риб. Вода омиває зябра цих тварин, і кисень крізь стінки зябр надходить у кров. Риба, заковтуючи воду, в якій є розчинений кисень, спрямовує її до зябр. Зябра омиваються розчиненим киснем у воді, і через зяброву кришку виходить вода у водне середовище. Вуглекислий газ, навпаки, крізь стінки зябр виводиться у воду. Зябра весь час мають бути зволожені, інакше дихання стає неможливим і тварина гине. Розглянемо на прикладі риби тиляпії. Уважно подивіться, як вона заковтує воду. Як ви думаєте, для чого вона це робить? Тому що у воді є розчинений кисень, який проходить крізь зябра, збагачуючи їх киснем. Через зяброву кришку вода виходить у середовище. Узагальнимо. Дихання – це процес, який забезпечує надходження до організму людини кисню, використання його в окиснювальних процесах і видалення з нього з організму вуглекислий газ. У рослин немає спеціалізованих органів дихання, у листку є продихи, крізь які під час дихання надходить кисень та виділяється вуглекислий газ. Деякі тварини дихають усією поверхнею тіла. Більшість водних тварин дихає зябрами, а тварини суходолу – легенями. Дихання людини відбувається за допомогою дихальної системи, яку утворюють повітроносні шляхи, до яких входять носова порожнина, гортань, трахея, бронхи та органи газообміну, парні легені.
Проведемо хвилинку відпочинку. Пропоную вам зробити ось таку дихальну вправу. Станьте. Зробіть глибокий повний вдих, як зображено на малюнку ліворуч. Підніміть руки через сторони вгору. Різко опустіть руки вниз, одночасно видихнувши через рот із звуком «Х». Так дихайте одну хвилину. Ця вправа активізує дихальну мускулатуру, додає бадьорості, проганяє втому. Її можна виконувати двічі на добу, уранці та в другій половині дня, але не перед сном. Домашнє завдання – опрацювати тему дихання організмів. Бережіть себе. До побачення!